Африка, жаркий день, лев лежить на сонечку і дивиться фото в інстаграмі. Аж раптом помічає селфі ведмедя, який б'є зайчика.
Який жах! Як я, цар звірів, можу вбачати таке неподобство і не допомогти нещасному? Мене ж, мене ж на другий строк не оберуть. Негайно вирушаю.
Сцена друга.
From Big L A to Ray, my team stay rooted up. I call Danny Clay, bring the cameras, movie, shoot it up.
Українське Полісся, Карпати. Аж раптом з'являється ведмідь, який жує шишку. І тут до нього підходить лисиця.
Чуєш, Бурий, а пішли малому ще цуцана дамо. Він мені нору не викопав.
А пішли. А пішли. Він мені шишок бракованих відігнав. Не торкають вообще.
Тут з'являється заєць. І починає копати яму. Аж раптом до нього підходить лисиця і як закричить.
Сірий, а чуєш, Сірий? А може вже годі дурня валяти? Ти таки до Китаю дориєш.
Розкричалась. Я, може, тобі пентхаус зроблю.
А що це ти, а що це ти мені шишок недостатньо сухих підігнав? Зовсім не беруть.
Тю, та йди ти до кабанюки зі своїми шишками. Не бачиш, егрікаче.
Так би одразу й сказав.
З'являється кабан і починає жувати жолудя. Аж раптом підлітає дятел.
Мудруєш знов собі апартаменти. Ти вже всі сухі дерева поперевалював. Трюфелі він шукає, добитчик.
Ти, ти до мене б зроду в житті не прилетів би. Що, малого знов чухрають?
Ага, знов ведмедя шишками обламав. Той йому найкращої моркви понатикував, поливає, ходить на город, а він.
А він мені теж шишок обіцяв дістать. Може, піти йому розуму вставить, негіднику.
Тут посилочка на горбочку із самої Африки. Написано найслабкішому.
Тю, так це я, це я найслабкіший. Може, підемо перевіримо?
Сцена третя. Приходять вони разом на горбок, а там вже лисиця риється, дошки почина отколупувати.
Стій! Не шевеляйся! Поклади лапи на ящичок.
Тю, так а ти що там? Чого розкомандувався? Тут чітко написано: найслабкішому. Так це ж я.
Ні, ні, це я найслабкіший.
Ви ні про кого не забули. По статистиці кожен п'ятий сильніший од усіх.
Ти ще й таке понімаєш.
Ага, так от, я не найсильніший.
І, і я, і я не найсильніший.
І я.
Е, Збилися.
Дятел, дятел, я дупло, дятел, прийом.
Прийнято, вилітай.
Ага. Надумали без мене посилочку скривати? Ну-ну.
Хто тут найслабкіший?
Міша, забирай шишки, ми тікаємо.
Довго думайте.
А ти чого не тікаєш? А ти чого не тікаєш?
Я маю здаватися сильним та розумним у колі цих дурних левів. Леве, будьте моїм корефаном. Будемо збирати шишки. Тобі в лапи скільки влізе? А ще будемо світити ліхтариком в очі совам і дивитися, як вони випадають із гнізда.
В багатьох випадках найслабкішим стає той, хто прагне допомогти. І основним завданням морального виховання є попередження виникнення таких негативних елементів.